Пожежний режим. Я дуже пізно прочитав про Кьольн твоє повідомлення насправді і відреагував на нього негайно, тому що все те, що відбувається нині в
Привіт.
Новини.
Німеччині, є таким абсолютним зрізом того, про що ми мріємо, боїмося, знаєш, і те, з чим ми боремося. Німеччина, як і Україна, тепер така, ну, на вістрі змін. Просто інше питання, що ми в активній фазі агресії, вони в активній фазі переосмислення того, що робиться. Але оця здатність німецького суспільства, власне, через свою величезну відкритість останні роки до емігрантів і через ту позитивну рису, яка є в Німеччині, попри всю нашу критику, це її відкритість для світу, яка реально стала такою, як, ну, яка змінює цю країну. І оця відкритість для світу, попри корумпованість еліт, попри монополізацію її енергопотоків, попри корупцію на величезних рівнях, вона ці вулиці, де ти бачиш курдів, які демонструють, де ти бачиш іранців, які виходять на марші, де ти бачиш, чорт забирай, антиваксерів, ну це реальність така, яка вона є. Тобто, ну, це виплив, оцей вилив громадянського суспільства в найогидніших часто або в найкрасивіших його формах, він відбувається в Німеччині, яка, ну, не бачила цього в своїй історії, окрім цих останніх, можливо, 20 років активної фази її відкритості до світу. І це з тих позитивних рис цього всього. Я б думав почати з Шольца, нашого з тобою улюбленця, але, мабуть, все-таки почну з Кьольну, тому що саме він став для мене тригером для того, що я подумав, чорт забирай, як ми можемо пропустити цей шалений уікенд у Кьольні, про який Леся написала.
Про що саме ви говорите? Тому що, ну, аудиторія не розуміє, і я теж.
Друже, вибач, да, я скажу дуже коротко, і Леся продовжить, а потім ви включитесь в диску. Коротше, цим вікендом в Кьольні була величезна україно-іранська демонстрація на підтримку іранського руху спротиву, на підтримку іранської революції. А цей слайд анонсу цієї демонстрації красивезний Леся прислала мені ще в суботу. Меа кульпа провтикав про це нас насправді повідомити і Діму Портіного, і тебе, і, власне, сам себе. Я за це дуже перепрошую. У мене такий в інтимному плані був дуже специфічний уікенд з моїми власними флешбеками. Не про це зараз мова, до біса. А покажіть, будь ласка, п'ятий слайд і влітаємо в цю розмову. Ось воно. March for Freedom. Yeah! November the 5th. Цієї суботи це було. Леся, розкажи, будь ласка, що ти бачила, наскільки волелюдно це було, твоє враження?
Ну, якщо ти встигнеш ще за цей час подивитися на моєму фейсбук-аккаунті фотографії з самої демонстрації, то ми можемо це продемонструвати ще краще, але насправді відбулася, як на мене, досить таки феноменальна річ. Тобто українська гуманітарна організація тутешня, вона називається «Синьо-жовтий хрест», Blau-Gelbes Kreuz. Це дуже велика гуманітарна організація, яка підтримує всі ці 10 тисяч українців у Кьольні, які зараз є, і яка дуже активна в сфері гуманітарної допомоги. Збирають вони на все, що завгодно, переправляють ліки, переправляють гуманітарну допомогу. Ну, просто неймовірна річ. І вони організовують, відповідно, всі зібрання, всі маніфестації, всі демонстрації українців. Це у них вже, так би мовити, дуже хороший workflow в цьому сенсі і взагалі дуже помітна організація. От тепер вони вперше зробили цю демонстрацію разом з активістами іранського походження у Німеччині і в Кьольні. Кьольн дуже інтернаціональне місто, тому тут дуже багато, дуже сильна діаспора іранська. Відповідно, це опозиційні люди, які сюди свого часу виїжджали після відповідних ісламських революцій. І тому вони, звичайно, підтримують той рух, який відбувається зараз. І відбулася така своєрідна синергія двох цих рухів, тобто українського і опозиційного іранського руху. І це була просто неймовірна річ, тому що від цієї демонстрації, яка йшла годинами вулицями в центрі Кьольна, була така дуже потужна енергія походила. І бачите, це море прапорів, там були 100-метрові прапори ще, крім того, України, Ірану. І, тобто люди іранського походження кричали «Слава Україні!» в той час, як українці кричали ці гасла відповідні перською мовою. Тобто, ну, це було щось дуже, дуже неймовірне, як на мене. І, відповідно, я розмовляла з організаторкою, з очільницею цієї організації «Синьо-жовтий хрест», і вона розповідала, що це була просто в організаційному плані навіть дуже потужна штука. Тобто для неї це теж був, так би мовити, досвід неймовірно позитивний, неймовірно такий, так би мовити, як це сказати, надихаючий. От. І вона говорить, оскільки ця діаспора іранська, вона така багаточисельна тут, і коли порівняли, що більше іранців, звичайно, прийшло на цю демонстрацію, менше українців, то іранці хотіли обов'язково брати українські прапори, демонструвати ці. У них були такі сплетені з паперу серця в кольорах Ірану і в кольорах України. Тобто це були... Ми зустріли навіть українську іранську пару, наприклад, такі імпресії дуже цікаві були. Тобто Головний мотив був те, що вони хочуть скинути цей диктаторський режим в Ірані, а українці теж цього прагнуть, тому що цей диктаторський режим підтримує інший диктаторський режим, який веде цю неймовірно жахливу війну в Україні. Тобто це були головні такі, так би мовити, меседжі цієї демонстрації. І, відповідно, вони пройшлися, ось я не знаю, чи можна показати, я зараз навіть так сіла вдало, що можна бачити Кьольнський собор у мене.
Оу, клас!
<laughs>
Угу.
І вони дійшли до цього собору, власне, і була там маніфестація, вони були підтримані дуже багатьма політиками, обербургомістерка Кьольна була на маніфестації і так далі. Тобто політична підтримка також дуже сильна є, потужна. І на рівні землі Північна Рейн-Вестфалія, де знаходиться цей мільйонник Кьольн, тобто дуже-дуже потужна. Звичайно, в цей вікенд проходили демонстрації на підтримку України, українці організовували в інших містах, зокрема, здається, в Парижі проходила на цьому вікенді, була маніфестація, була в Берліні, так, але отака суміш двох цих рухів, мені здається, це поки що такий одноразовий був, як на мене, івент. Я не все змогла промоніторити, якщо, може, хтось десь ще знає, чи було щось схоже, то було б цікаво дізнатися, але от, власне, ось так. Тобто такий стейтмент дуже сильний зробили українці і іранці в центрі дуже відомого міста, і це було в суботу, це означає, що вибраний був час дуже вдало, якраз повні були вулиці людьми, які йшли на закупи там і так далі. Тобто люди фотографували, я бачила, що вони спілкувалися постійно. Люди, які йшли в колоні, спілкувалися з прохожими, відчували абсолютну підтримку. Тобто ми боремося за демократичні цінності, вони хочуть повернення демократичних цінностей у себе на своїй історичній батьківщині і так далі. Тобто тут просто тільки на цій хвилі позитиву і хвилі боротьби було дуже багато неймовірних вражень.